Всім привіт! З вами TOS IN UA, інтернет-магазин музичних інструментів. Мене звати Павло, і в нас сьогодні на огляді наушники Superlux. Моделька H ді шістсот шістдесят Pro. Почнемо огляд. Значить, ми маємо гарну упаковку. До речі, дуже має гарний подарунковий вигляд. Почнемо далі. Кабель і наушники, до речі, на два роз'єми. Великий джек шість і три, маленький джек три і п'ять на різьбу. Тепер дістаємо. Отже, ось так вони виглядають. Зверніть увагу на металічну дужку, вона регулюється з двох сторін і, відповідно, стягуєте її на голові так само з двох сторін. Е, тепер дані динаміки знаходяться закритого типу, що можна використати їх для зведення на студії, використати для барабанів, використати для підключення цифрового піано, чи просто для плеєра, чи для побутових ваших якихось пристроїв. Е, бувають омність, зверніть увагу, сто п'ятдесят ом, і дана моделька може бути на тридцять два ома. Ще крім того, комплектуються дані наушники, комплектуються фірмовим чохлом з логотипом Superlux, де вони туди чудово вміщаються і можна покласти в рюкзак. Дана модель для огляду зі всіх сторін, чудова якість, чудове виконання роботи. Дану модель наушників Superlux H ді шістсот шістдесят Pro ви зможете придбати за посиланням під нашим відео. Підписуйтесь на наш канал Трембіта TOS. З вами був Павло. Дякую за перегляд. До нових зустрічей та нових оглядів на нашому каналі.